Добрий вечір, друзі. Зробив я дефектовку машинки Maserati Ghibli. Що ми маємо? Ми маємо втрату двох радіаторів, кондиціонера і основний радіатор. І маємо втрату інтеркулера. Це що касаємо радіаторів. І ще є втрата, получається, це в нас опора радіаторів. Ну, така буквою П, алюмінька радіаторів. Так, що вдалося дуже швидко знайти, купити, це інтеркулер. Інтеркулер знайшовся, слава Богу, за адекватні плюс-мінус гроші. Вже поставлено на місце, став на свої місця, і машина почала працювати рівно. Це досить гарна новина. А з рамкою радіатора буду щось вирішувати, але трохи пізніше. Думаю, що, ну, коротше, не заставить воно себе довго ждати. Так, і ще що у нас? Ну, радіатор кондиціонера теж знайшовся. Був в Україні, благо ніяких проблем з цим нема. А от основний радіатор або дуже космічний цінник, або треба чекати 2-3 тижні. Ну, не знаю, що будемо робити. Думаю, що, звісно, що буду замовляти, напевно, під замовлення. Почекаю 2 тижні. А потім ще потрібно фільтр буде замінити, а так, в остальному машинка абсолютно, абсолютно жива. Ніяких проблем. Трубку кондиціонера замотали, щоб туди нічого не потрапило. Лонжерончики в нас все рівненьке, все тут добре. Ну, я думаю, що ще будемо міняти там 2 чи 3 ролика і ремінь. Це буде то, що під заміну. Ну, масла фільтра то само собою, то взагалі не обсуждається. Це буде під заміну. І продвинулось у нас діло по плівці з лівої сторони. Зняв вже з крила, зняв з дверки. Ще лишилася задня дверь, повністю четверть і багажник. Це буде трошки пізніше, але плівка пішла далі, вже коли руку, як то кажуть, трохи набив, то пішла далі нормально. В принципі, от такий апарат, от така історія Мазераті для бідних. В принципі, все можна зробити своїми руками, все можна. Головне мати бажання, головне мати бажання, і все у вас вийде. Я надіюся, що після цього, тому що машинка почала працювати рівно, вже оберти не плавають, це мене дуже-дуже-дуже обрадувало. І я надіюся, що, можливо, і коробка вийде з аварії, але, блін, лаунч, сьогодні в мене сів телефон, на якому лаунч, і я не зміг прочитати помилки сьогодні, це вже зроблю завтра. Так що, друзі, Мазераті продовжує <laughs> свій тернистий путь в Україні, але іде до якогось логічного завершення. Я думаю, коли закінчиться ця машинка, це буде просто супер-пуперська проект, в який не було зря потрачені кошти, і він буде приносити якесь задоволення. Так що підписуємося на канал, всім гарного вечора. І я вже надіюся трохи підзібрати, накинути радіатор вже, щоб вона виїхала, щоб зняти її на дворі, познімати салон, який гарний. Ну і на цьому поки що все.